Вітаю, друзі! Чи чули ви щось про мовні покручі? Це такі слова або конструкції, що не відповідають нормам української літературної мови. Слова-чужинці, калька, спотворені слова і таке інше. Тож сьогодні про найпоширеніші мовні покручі, які майже не щодня можна почути не тільки в побутовому мовленні, а навіть із вуст журналістів та телеведучих. Почнемо із найпопулярнішого покруча, у тому числі. Пропоную, друзі, на один день стати дослідниками мовлення тих, хто має бути для нас взірцем правильної вимови. Запевняю вас, ви будете здивовані. Здивовані кількістю почутого за день оцього в тому числі. А втім, наша мова має своє слово, яке виокремлює щось, зосереджуючи увагу слухача, читача, глядача, одне слово співрозмовника на головному. І це слово зокрема або зокрема. Слово має подвійний наголос і правильні обидва варіанти. Отже, порівнюймо та дослуховуймося. Адміністрація заборонила продаж алкогольних напоїв, у тому числі слабоалкогольних. Адміністрація заборонила продаж алкогольних напоїв, зокрема слабоалкогольних. Крім слова «зокрема», в українському усному мовленні інколи можна почути «зосібна». Тож він таки нарешті обізвався, ні до кого зосібна не звертаючись. Так, так, запили ми нашу Яринку. Друге місце посідає калькована з російської сполука «в кінці кінців». Запам'ятовуємо, друзі, немає у нас в кінці кінців. Українською правильно говорити зрештою, врешті-решт або кінець кінцем. Зверніть увагу на правопис прикладів. Зрештою пишеться разом, врешті-решт з дефісом, кінець кінцем окремо. Спробував був загомоніти до своєї незвичайної пасажирки, але Світлана не виявила ніякої охоти вести розмову, і боєць, зітхнувши, зрештою дав їй спокій. Зі злості навіть обізвав мене злочинцем, якого доля кінець кінцем приводить на місце скоєного злочину.
Впевнена, що словосполучення «з точки зору» ви, друзі, і чули, і самі вживали багато разів. Однак це неправильно. Наші варіанти з погляду або під кутом зору. Кінокартина «Біла пустеля» майже безфабульна річ з погляду критика 30-х років. Пролог мені дуже сподобався в першім уступі. Навіть нічого не можу сказати з погляду стилю. Та слід розрізняти схожі з погляду і з огляду. Вони мають різні значення і свою сферу вживання. Вислів «з погляду» означає на думку когось або стосовно чого. Синоніми лексеми з огляду через те, що, тому або зважаючи, беручи до уваги. Наприклад, маємо чимало вже матеріалу для збірника. З огляду на це останнє я прохав би вашого дозволу друкувати не всі ваші вірші, а частину. Четверте місце у покруча «приймати міри». Фіксуємо, друзі, в українській мові слово «міра» не вживається у значенні захід для досягнення, здійснення чогось. Це калька з російської «прийнять міри». Тому замість ненормативного вислову «приймати міри» українці мають послуговуватися конструкцією «вжити заходів». На дворі прохолодно, тому потрібно вжити заходів, щоб не захворіти. П'ятий поширений покруч на рахунок чогось. Українською кажуть «щодо» або «стосовно». За харчі не турбуйся. У мене поки що своїх вистачить. А от щодо курива – погано. Та варто нагадати, на рахунок в українській мові доречно, коли йдеться, наприклад, про банківський рахунок. На мій рахунок надійшли кошти за виконану роботу. І останній на сьогодні чужинець – зворот «так як» у значенні сполучника перед вказівкою на причину чогось. На цей випадок українська мова має багато своїх відповідників: бо, бо ж, тому що, оскільки, через те що. Швидше будемо писати, бо хочеться спати і вам, і мені.
Він косоокий, тому що у матері красуні Юлі теж косі очі. Вона кореянка. Оскільки електромотора не було, то динамку крутили руками. Конструкція «так, як» в нашій мові вживається не як сполучник причини, а в значенні вказівки на спосіб здійснення чогось. Я зробив так, як мені сказали. Робімо так, як підказує нам, українцям, наше серце. І говорімо солов'їно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!